Ми читаємо Шрі Чайтанья Чарітамриту, Мад'я-лілу, главу 14, Вріндаванські розваги, з тексту 159. Отже, це розмова Господа Чайтаньї Махапрабху і Сварупи Дамодари Госвамі. Це вони обговорювали свято Ратха-ятри, потаємний зміст цього свята і Хера Панчамі. І вони обговорювали, чому богиня щастя не має доступу до розваг Вріндавани. Вони почали обговорювати, які бувають гопі, яка в них вдача. І це ми йдемо далі по цій розмові. Гопі можна розділити на ліве крило і на праве крило. Обидва крила, по-різному проявляючи екстатичну любов, спонукають Крішну насолоджуватись трансцендентними смаками. Тобто ми повинні добре розуміти, що коли йдеться про взаємне Крішни з гопі, і, зокрема, з Шріматі Радхарані, треба розуміти, що Крішна взаємодіє із своїми енергіями. Шріматі Радхарані – це його внутрішня енергія. Це він сам у своїй подобі своєї енергії. Гопі – це також його різні енергії. Він є Бхагаван, він є Пуруша. Таким чином він взаємодіє із своїми близькими відданими. Деякі з них належать до Шакті-татви, деякі належать до Джива-татви, але все це належить йому врешті-решт. Нам треба розуміти філософію цієї події. І це значною мірою відрізняється від наших стосунків з іншими особистостями, які нам не належать. Ми не є Бхагаваном, ми не є Пуруші. Отже, кохання Крішни – це абсолютно законна подія. Тоді як наші змоги насолоджуватись є незаконними, по суті справи.
Отже, з усіх гопі найголовніша Шріматі Радхарані. Вона родовище самоцвітів екстатичної любові і джерело всіх чистих трансцендентних смаків кохання. Тобто, чим насолоджується Крішна? Крішна насолоджується, перш за все, почуттями відданості йому. І у відповідь він також відповідає тим, що він служить своїм відданим. Радхарані досягла зрілості, і її вдача врівноважена. Вона завжди глибоко занурена в екстатичну любов і завжди перебуває в настрої гопі лівого крила. Тобто Радхарані – це ліве крило. Вона врівноважена, її вдача врівноважена. Коментар Шріли Прабхупади. Хто такі гопі лівого і правого крила, пояснює Рупа Госвамі в Уджвала Ніламані. Ліве крило описано так. Гопі, яка завжди ладна впасти в ревнивий гнів, і яку таке становище завжди надихає, яка від поразки відразу сердиться, яка ніколи не кориться героєві, і яка завжди чинить йому наперекір, називається Вама або гопі лівого крила. Але треба розуміти, що це Крішна. Крішна контролює всіх їх. Тобто навіть непокора Крішні на тлі абсолютної відданості йому цих гопі дає йому певне відчуття дуже тонкого, дуже гострого смаку. Гопі правого крила Шріла Рупа Госвамі описує так. Гопі, яка не зносить вияв жіночого гніву, яка звертається до героя милою мовою, яка задовольняється його солодкими словами, називається Дакшина або гопі правого крила. Тобто це Чандравалі. Радхарані ліве, праве – це Чандравалі. Вона, наступний вірш, йдеться про Радхарані далі. Вона гопі лівого крила, і тому в ній раз у раз прокидається жіночий гнів. Але Крішна черпає в її діях трансцендентне блаженство. Розвиток, це далі йде цитата з Уджвала Ніламані Шріли Рупи Госвамі. Шінгара Бхеда Пракарана.
Розвиток любовних взаємин між юнаком та дівчиною від природи викривлений, наче рух змії. Через це між юнаком та дівчиною виникає два різновиди гніву – гнів з причиною і гнів без причини. Не намагайтесь імітувати це і думати, що це ліла. Це стосується ліла. Коли не гаразд в сімейному житті, це зовсім інше. В сімейному житті дружина і чоловік мають жити як Лакшмі Нараяна, а не так, як Радха і Кришна. Лакшмі Нараяна. Тобто шастра приписує відносини з повагою. Коли Шрі Чайтанья Магапрабху слухав ці описи, океан його трансцендентного блаженства збільшувався. Тому він сказав Сварупі Дамодарі: говори далі, говори далі. Отож, Сварупа Дамодара вів далі. Любов Шріматі Радхарані – це екстаз найвищого рівня. Усі її вчинки цілковито чисті і вільні від будь-якої тіні матеріального. Насправді, її дії в 10 разів чистіші за щире золото. Щойно Радхарані випадає побачити Крішну, її раптово прикрашають різні екстатичні оздоби. До екстатичних прикрас тіла Шріматі Радхарані входять 8 саттвік чи ознак трансцендентного екстазу, 33 в'ябічарі бхав, починаючи з харші чи захвату природної любові, і 20 бхав чи екстатичних емоцій оздоб. Дуже витончена, дуже детальна наука. Пояснення. 33 в'ябічарі бхави чи тілесні прояви екстатичної любові такі. Тобто, як ця екстатична любов проявляється на рівні тіла. Перша. Нірведа – байдужість. Друга. Вішада – туга. Тобто за кимось, за чимось тужить. Третє. Даїнья – смирення. Четверте. Глані – відчуття провини. П'яте. Шрама – втома. Це в нас таке, напевно. <laughs> Прояв екстазу. Втома. У нас втома – це прояв невігластва нашого.
Шосте. Мада. Шал. Всі розуміють, що таке шал. Шаленіє. Ну, шаленіє. Мада. Так, безумие. 7. Гарва. Гордість. Цікаво, навіть корінь схожий, да? Гарда, гарва, гордість. Напевно, походить від санскриту. Восьма. Шанка. Сумніви. Дев'яте. Траса. Тривога. Теж схоже. Десяте. Авега. Емоційне напруження. 11. Унмада. Безумство. 12. Апасмара. Забуття. Смара – це пам'ятати, апасмара – це забуття. 13. В'ядгі. Хворобливість. В'ядгі. Хворобливість. 14. Моха. Збентеження. 15. Мріті. Омертвіння. 16. Аласія. Лінощі. 17. Джадія. Знерухомлення. 18. Вріда. Сором. 19. Авахітга. Потайливість. 20. Смріті. Пам'ятування. 21. Вітарка. Розумування. 22. Чинта. Занепокоєність. 23. Маті. Глибокодумність. Кришна каже, матір мама. Така моя думка, так я думаю. Глибокодумність маті. 24. Дгріті. Незворушність. 25. Харша. Захват. 26. Аутсук'я. Необорне бажання. 27. Аугрія. Насильство. 28. Амарша. Гнів. 29. Асуя. Заздрість. 30. Чапалья. Зухвальство. 31. Нідра. Сон. 32. Супті. Глибокий сон. І 33. Прободга. Пробудження.
Деякі з ознак, наступний вірш, розглянутих у подальших віршах, це Кіла Кінчіта, Куттаміта, Віласа, Лаліта, Вівока, Мудгаїта, Маугд'я і Чікіта. Коли тіло Шріматі Радхарані проявляє прикраси численних екстатичних ознак, океан щастя Крішни відразу ж береться трансцендентними хвилями. Тепер послухай опис різних екстазів, починаючи з екстазу Кіла-Кінчіта. Цими екстатичними оздобами Шріматі Радхарані зачаровує розум Крішни. Тобто насолода виникає тоді, коли є різні емоції, різні види емоцій. Якщо цього нема, розмаїття такого нема, то стосунки стають монотонними і нецікавими. Коли ще Крішна бачить Шріматі Радхарані і хоче доторкнутися до її тіла, він заступає її шлях до переправи через Ямуну. Підходячи до Шріматі Радхарані, Крішна забороняє їй рвати квіти. Також він може доторкнутися до неї перед її подругами. Тоді в ній пробуджуються ознаки екстазу Кіла-Кінчіта. Спочатку з'являється захват екстатичної любові, що є корінною причиною цих ознак. Поясню. Виходячи з дому, Шріматі Радхарані завжди гарно вбрана і приваблива. За своєю жіночою природою вона приваблює Шрі Крішну, і коли Шрі Крішна бачить її так привабливо вбрану, він хоче доторкнутися до її тіла. Тоді Господь якось прискіпується до неї і не пускає її до переправи через річку або не дає рвати квіти. Такі розваги між Шріматі Радхарані та Шрі Крішною. Як пастушка, Шріматі Радхарані часто носить молоко в глечику і ходить продавати молоко на другий берег Ямуни. Щоб перебратись через річку, їй треба заплатити перевізнику, і місце, де перевізник збирає плату, зветься Дана Гхаті. Господь Шрі Крішна заступає їй дорогу туди і каже: спочатку ти мусиш заплатити данину, тоді зможеш прийти. Ця розвага має назву Дана Келі Ліла.
Так само, якщо Шріматі Радхарані хоче збирати квіти, Шрі Крішна оголошує себе власником саду і забороняє їй. Ця розвага називається кіла кінчита. Через Крішнині заборони Радхарані починає соромитись, і тоді в ній проявляються тілесні ознаки любовного екстазу кіла кінчита бхава. Ці екстатичні ознаки описано в подальшому вірші, взятому з Уджвала Ніламані Анубхава Пракарана 39 Шріли Рупи Госвамі. Цей вірш. Гордість, прагнення, плач, усміх, злість, страх і гнів. Ось сім ознак любовного екстазу, що проявляються, коли Шріматі Радхарані у захваті сахається від Крішни, і ці ознаки називають кіла кінчита бхава. Тобто це гордість, коли він забороняє їй щось, гордість, прагнення, плач, усміх, злість, страх і гнів. Наступний вірш. Є ще сім інших трансцендентних екстатичних ознак, і коли всі вони всі поєднуються на рівні захвату, їхнє поєднання називають Махабхава. Сім складників Махабхави – це гордість, поривання, страх, сухий вдаваний плач, гнів, злість і м'який усміх. Це Махабхава. Що ми знаємо про це? Харе Кришна. На рівні трансцендентного захвату проявляється вісім ознак екстатичної любові. Коли вони поєднуються і Крішна смакує їх, розум Господа повністю задоволений. Насправді їх порівнюють до суміші йогурту, карамелі, пряженого масла, меду, чорного перцю, камфори і кардамону, що в поєднанні мають дуже приємний і солодкий смак. Коли Господь Шрі Крішна бачить, що обличчя Шріматі Радхарані осяяне цим поєднанням ознак екстатичної любові, він відчуває щастя в тисячі, тисячі разів більше, ніж тоді, коли прямо до неї доторкається. Пояснення. Це докладніше пояснення в подальшому вірші з Уджвала Ніламані Анубхава Пракарана 41 Шріли Рупи Госвамі. Оце вірш.
Нехай дарує нам щасливу долю прояв подібної на букет кілакінчити екстазу Шріматі Радхарані. Коли Шрі Крішна загородив Радхарані дорогу до Дана Гхаті, її серце сміялося, її очі заблищали, і з них потекли сльози, від чого вони почервоніли. Її очі сяяли захопленням від чарівних стосунків з Крішною, і коли її плач ущух, вона виглядала ще вродливішою. Наступний вірш. Це цитата з Говінда Ліламріти. Подразнені сльозами, очі Шріматі Радхарані почервоніли, як східний обрій на схід сонця. Рух її губ виражав захват і хіть, брові її вигнулись, а на її обличчі заграла м'яка усмішка. Побачивши на обличчі Радхарані вираз таких почуттів, Господь Шрі Крішна почувався в мільйони разів щасливіший, ніж тоді, коли обіймав її. Насправді, щастя Господа Шрі Крішни аж ніяк не матеріальне. Почувши це, наступний вірш, Шрі Чайтанья Махапрабху відчув ні з чим не зрівняне щастя і в радісному пориві обійняв Сварупу Дамодару Госвамі. Харе Кришна. Не думаю, що я маю кваліфікацію відповідати на запитання. Та мені здається, важко поставити кваліфіковане запитання на цю тему. Це надто, надто високе. Але це є в Чайтанья Чарітамріті, і ми читаємо це. Якісь інші теми.
То, що ви казали, що коли відносини чоловік-дружина, що це треба ну, да, в другому настрої.
Лакшмі Нараяна.
Ну, чи якщо чоловік там жартує з дружиною, да, это так.
Жартує? Ні, це можна. Це можна. Ну, просто я маю на увазі, що, звичайно, Чанак'я Пандіт каже, що чвари між якесь непорозуміння між чоловіком і дружиною не варто сприймати всерйоз. Це ясно. Але це завжди буде. Але не треба спеціально влаштовувати це. Тобто Головною расою в подружньому житті має бути спокій, мир. <laughs> Треба, щоб чоловік і жінка жили дуже мирно, спокійно. Бо інакше буде дуже важко. Тобто, коли дуже багато пристрасті, а тим більше невігластва в стосунках між дружиною і чоловіком, то вони будуть деградувати. Те, що ми зараз читаємо, це трансцендентне. Трансцендентні прояви, трансцендентні почуття – це трансцендентна реальність. Різні прояви якої не призводять до деградації, бо це трансцендентне. Але коли ми будемо проявляти гнів, хіть, то це буде стягувати нас, прив'язаність надмірну, це буде стягувати нас в нижчі гуни матеріального світу. Якщо ми в нижчих гунах, ми не зможемо ані практикувати, буде порушена наша практика свідомості Крішни, наша садгана. Ми не зможемо, і ми будемо відчувати дуже багато страждань. Та й подружнє життя тоді не буде міцним. Буде існувати небезпека розлучення, що є абсолютна адгарма. Тобто ми не можемо імітувати Крішну і Шріматі Радхарані, це точно, але ми маємо слідувати настановам Крішни, які він дає в шастрі для подружнього життя через великих мудреців в Дхарма-шастрах, та й навіть в Шрімад Бхагаватам. Добре. Що вам кажуть люди?
Ананта Сакшидас.
Люди, кажіть.
Харі Крішна, як про такі теми правильно слухати
Садгаці.
садгаті, да.
Як садгаці правильно слухати про такі теми?
І що, як не скоїти образ?
Як не скоїти образ?
Да.
Просто
І що ми повинні зрозуміти, слухаючи?
як не скоїти образу? Образа виникає тоді, коли ми просто переносимо це на себе.
Всі ці почуття, дії, взаємини Крішни, це образа буде. І які висновки ми маємо зробити з цього? Ми маємо зробити такі висновки, що трансцендентні стосунки, трансцендентна реальність абсолютно незбагненні для світського, мирського розуму. Це має викликати в нас смирення просто. Ми маємо довіряти шастрі, ми маємо довіряти Господу Чайтаньї і ачар'ям, і Крішні. Не повинні імітувати ні в якому разі, жодному разі, жодним чином. І маємо зрозуміти, наскільки це висока і за порогом нашого сприйняття, нашого розуму реальність. Дуже, дуже обережно. І це, якщо ми читаємо, ми повинні зрозуміти, в яких пропорціях ці теми подані, навіть в Чайтанья Чарітамріті. Дуже невеликий відсоток віршів і глав присвячений цьому, такому опису.